Атакою на Київ, також попередніми ударами по Кропивницькому, Запоріжжі, Одесі Росія підриває зусилля США та партнерів. Кремль продовжує насильну русифікацію українців, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Путін підписав указ, який змушує людей, цитую, врегулювати свій правовий статус до 10 вересня 2025 року або залишити цю територію. Кінець цитати. Британська розвідка вважає, що указ Путіна майже напевно має на меті примусовий виїзд з окупованої Росією території України громадян України, які відмовляються приймати російські паспорти та громадянство. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації Республіка Брати по зброї. Вітаємо вас, пане Андрію. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Андрію, як ви оцінюєте ту інформацію, яку щойно вам процитувала, і по рішенню окупаційної влади, і по ракетним обстрілам і дронам, які щоночі атакують цивільну інфраструктуру України?
Ну, почнемо, напевно, з ракетних обстрілів. Це, в принципі, явна ознака того, що ні на яке перемир'я Росія станом на зараз не погоджується. Тобто ті заяви, які лунали раніше з так званих воєнкорів і тому подібне, з подібних спікерів з російської сторони про те, що Росія начебто збиває власні шахеди після розмови з США для того, щоб продемонструвати свою готовність до тимчасового припинення вогню в повітрі та на морі, не відповідає дійсності. Тобто от подібними діями вони показують те, що нічого не змінилось. Вони показують, що вони далі можуть демонструвати силу, що вони можуть робити те, що їм заманеться. По суті, це так званий плювок в сторону США. І такі дуже явні наміри показати те, що на ті умови, які пропонує США, Росія станом на зараз не згодна. Що стосується окупаційних дій і примусу громадян України, ті, які знаходяться на території Російської Федерації і на окупованих територіях, або виїхати, або прийняти громадянство, я думаю, що тут більше дії спрямовані на далеку перспективу, на те, що рано чи пізно ті чи інші домовленості будуть досягнені і підписані, і тоді правовий статус і підстави для знаходження громадян України на окупованих територіях так чи інакше буде визначати, що це є територія України, тому що там знаходиться та чи інша, вона переважна кількість саме етнічних українців, українців за національністю. Щоб від цього відійти, щоб показати, що на так званих окупованих територіях, які Конституцією Російської Федерації вже визнані як територія Російської Федерації, що там знаходяться лише росіяни, Путіну потрібно зробити цей крок. Він там дав досить великий термін, здається, до вересня цього року здійснити ті чи інші зміни. Ось це якраз показує на те, що вони грають довго, вони вже потрохи готуються до того, щоб з правової точки зору Легітимізувати своє знаходження на окупованих територіях і показати, що це, по суті, не тільки згідно Конституції, але фактично і російська територія, на якій проживають виключно росіяни і яка є під юрисдикцією Російської Федерації.
Пане Андрію, ви діючий офіцер Збройних сил України. Ви бачите, як після дзвінка Трампа Путіну жодним чином не припинилися ракетні обстріли, обстріли дронів. Вони навпаки ще збільшилися. Кропивницький, Одеса, Київ. Це просто жах. Ці кадри без сльоз надивитися на них неможливо. І попри це, зараз фактично в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді дві команди, американська, українська, а завтра американська, російська, будуть обговорювати режим припинення вогню. Але ми не розуміємо, яка буде методологія і яка може бути взагалі довіра до російської сторони, яка говорить про те, що вона не б'є, а насправді б'є, а потім Вітко виходить і говорить, ну вона ж побила, сама збила свої шахеди. Як ви можете прокоментувати і проаналізувати результативність цих зустрічей сьогодні та завтра?
Ну, результативність треба аналізувати після того, як вони відбудуться і будуть якісь проміжні результати, прес-конференції тощо. Тобто, чому такий формат зустрічі я, в принципі, розумію, тому що на прямих домовленостях ні російська, ні українська сторона не визнає свої якісь слабкості, не визнає якихось поступок одна перед одною. А таким чином, маючи дві закриті зустрічі різних сторін, можливо, їм вдасться досягнути якихось проміжних результатів. Я розумію, для чого це робить США, тому що, по суті, це була одна з головних передвиборчих обіцянок Трампа – закінчити війну там ледь не за 24 години. Відповідно, потрібно надавати в першу чергу своїм громадянам, громадянам США якісь проміжні результати. Ось для цього потрібно або мати якісь діючі кроки і результати, або видимість цих кроків. От станом на зараз відбувається, я думаю, і те, і інше. Тобто є як план А, так і план Б. План А – показати, що ці домовленості не можуть відбутись або з причини Росії, або з причин України, але ми зробили все, що могли. І план Б, відповідно, досягнути все-таки якихось проміжних домовленостей, які принаймні тимчасово будуть прийнятні для обох сторін. Тобто, чим це закінчиться і наскільки це буде дійсно виконано, наскільки, я так розумію, поки що йде мова лише про припинення вогню на морі та в повітрі, проконтролювати це досить легко. Тобто зараз, дякуючи сучасним технологіям, абсолютно всі прольоти як ракет, так і дронів, все це показується на тих чи інших засобах, які доступні у тому числі і США. Тому для них це досить легко проконтролювати. Те саме стосується і атаки морських дронів, і активності на морському узбережжі. Наскільки це реально, знову ж таки, залежить від намірів обох сторін. На словах обидві сторони, з того, що я чув, що і Путін, і Зеленський озвучували, що вони готові до такого перемир'я, але, як показують дії, Росія станом на зараз продовжує свою активність і жодним чином не показує готовності до припинення вогню.
Пане Андрію, ще хотіла б на фінал вас запитати про миротворців. Ми вже не один місяць чуємо ініціативу Еммануеля Макрона, Кіра Стармера і навіть нового канцлера Німеччини вже про введення миротворців на територію України. А от сьогодні ми вже обговорювали і китайські миротворці. Але все це можливо тільки після припинення вогню. Єдиний момент, Росія говорить, що вона не припинить вогонь, якщо на територію України зайдуть війська країн-членів НАТО. Як ви оцінюєте імовірність в такому випадку захисту українського неба нашими західними партнерами і введення західних миротворців на територію нашої держави?
Ну, тут більше не про захист неба, а про те йде мова, щоб не було порушення цієї угоди і наступальних дій з боку однієї і іншої сторони. Тому як Україна, так і Росія є ініціатором того, щоб були якісь так звані нейтральні війська, які будуть знаходитись на цій території. Тобто Україна зацікавлена, щоб це були війська країн НАТО, які більш, скажімо так, старанно будуть відноситись до своїх обов'язків у разі дійсно порушення тих чи інших припинень вогню, будуть відкривати вогонь у відповідь. В свою чергу Росія зацікавлена поставити або своїх сателітів, або союзників на так звану цю лінію зіткнення, яку вони будуть контролювати. Я це передбачаю, що можливо буде якийсь знову ж таки компромісний варіант. Тобто частина це буде з країн НАТО військовослужбовців, і частина буде військовослужбовців з країн, які є союзниками або дотичні до Російської Федерації. Тому що з того, що ми бачимо, і одна, і друга сторона вже готуються до відправки таких миротворців, перевіряють свої спроможності, засоби, підрозділи, тому що це теж не все так просто, це потрібно провести бойове злагодження підрозділів, частин, перевірити їхню комплектованість, готовність і моральний теж стан до виконання бойових завдань на території іншої країни. Тобто фактично вони ж там воювати не будуть, але знаходитись і піддаватись ризику будуть. Наскільки готові до цього країни Європи і їхні армії, це питання. Тому, наскільки я зараз бачу, зараз проводяться заходи з обох сторін до можливих таких сценаріїв, а чи будуть вони впроваджені чи ні, ну знову ж таки, це вже політична складова, вже залежить від того, яким чином дипломатично закінчаться ті чи інші перемовини.
Пане Андрію, дякуємо вам щиро за ваш фаховий аналіз. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї». Дякуємо вам.